Саме так виглядає оптимальна картинка очима кожного пілота птахів Мадяра в умовах гарної погоди, саме така була третього і четвертого січня, з розвідувальними цілями, коли пілоти вишуковують вогневі позиції ворога. І ви тут, мабуть, нічого не бачите, а ми бачимо. Зараз я ще раз включу епізодик. От між цією хатинкою і цією хатинкою рівно посерединці ми бачимо наступне. Оп! Бачили? Тепер дивимося на уповільнення між цією хатинкою і цією. Ось сюди дивимося. Паф! О. Саме на такі маркери негайно рефлексує пілот. Зараз я трошки призупиню, щоб було зрозуміло. Бо це свідчить про те, що працює мінометна точка. От труба в руках у цього хробака-інтервента. Це не що інше, як міномет вісімдесят другого калібру, котрий називається він Б М тридцять сім. Б М – це батальйонний міномет, тридцять сім, бо тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, котрий на озброєнні у руської армії. І хробаки використовують ним можливість обстріляти наші позиції на відстань три кілометри. Такі точки підлягають негайній зачистці, бо роблять багато клопоту. Саме в цей момент виявляється, що нема жодного вільного ствола. А зачистити ту хворобу треба негайно. Тут гарна картинка. Заряджається дрон камікадзе Мольфар птахів Мадяра. Роздивляємося, що в них тут є. Оце цілий парад стволів, п'ять автоматів. Оце ер пе ге, ручний гранатомет. Оце до нього набої. Не набої, а гранати. Оце міни вісімдесят другого калібру, про міномет котрих я вже говорив. Тут Б К, тут, як виявилося пізніше, під плитами Б К. Ну і куча срачиська, звичайного, класичного, хробачного, котре залишається. І щось вони там порпаються, ніби експозицію роблять. Дорозвідка вказує на те, що тут достатньо велика кількість різної зброї. От. Враховуючи, що тут більше стрілецької зброї, і тут великий бліндаж, відповідно, можливо, хтось з хробаків-інтервентів відпочиває. Але менш тим, наша задача ту точку заглушити. Такий парад зброї, я щось не розумію, на що вони такі повикладали, але на те вони і хробаки, щоб ми їх вивчали регулярно і пробували розуміти, як легше з ними боротися. Починаємо відпрацювання самотужки даного фортифікаційного вогневого рубежу хробаків-інтервентів. Мольфар уже в дорозі. Дрон, що за ними спостерігає, вони не бачать і не чують, бо він, оцей, то, що ви зображення бачите, на п'ятсот метрах знаходиться. Але вони чують щось інше і на всяк випадок ховаються. Особового складу таким чином на точці доступного нема. Але нас цікавить зброя.
Один невгомонний все ж таки вилазить. Баф! І залазить. Дивимося уповільнено. Баф! Невдала спроба першого мольфара. Він потрапляє в бруствер, просто налякавши підарів хробаків, залишивши все, всі арсенали назовні. Пробуємо ще. Отак виглядає прихід а, бойової частини дрона Камікадзе Мольфар. І уявіть собі, якби пілот зайшов в окоп, потрапив в окоп, а керування еф пі ві дронами досить складне, то оцей напалм би розійшовся тут файненько по всім коридорчикам. Але ж без пристрілочки, як то кажуть, робота ручна, ювелірна, потребує е- повтору обов'язково. Тож рухаємося далі. Тим часом ще спостерігаємо, що бачить пілот у свою маску еф пі ві до останнього моменту приходу. Баф! То було уповільнено, тепер смотримо, дивимося на звичайній швидкості, реальній швидкості приходу. От так воно виглядає. У польоті другий мольфар. Цікавить нас оця зона зі зброєю. Спостерігаємо. Ай, джага! Ви подивіться, яке влучання. Дивимося уповільнено. Побачимо на літу мольфара підходять, що от він, от, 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 от. Пуф! Добре влучання прямо у зброю. Чекаємо детонації. Ще раз летить мольфарчик. Пуф! Отутоньки у нас стояла арсенал зброї, як ви пам'ятаєте. Тепер очима пілота. Зрозуміло, що картинка для нього гірша, ніж для вас по екрану, але йому достатньо для того, щоб підрулювати мольфара прямо під час баф польота. Робимо повільніше. Заходимо на окопчик. Оце передостанній кадр, котрий бачить пілот. Сумка з пострілами ер пе ге, каска. І отут цілий парад зброї, котрий нас каса-, цікавить. І зараз дивимося наступний кадрик.
О, ось він. Останній кадрик. Оце бетонячки. Ось стоять стволи. Два, три, чотири, п'ять їх там було. Ось стоїть кулемет. Одним словом. Пуф. Саме між бетонними цими плитами була складена певна кількість Б К, і воно здетонувало, на жаль, не зафільмовано, бо дрон якраз пішов на змінку. Потім воно довго диміло, а потім тут щось довго ще тліло. Вон хробак виліз. Хробаки всі історії, всі троє, котрих ми бачили, на жаль, сховалися, але нашою метою було спалення, в тому числі е- зброї і Б К. Е- Ця задача е- виконана. Головне, що точка ця скомпрометована і ближчим часом звідси міномет вісімдесят другого калібру працювати по нашим позиціям не може. А вибір нової точки завжди забирає купу часу і зусиль. Ну, а птахи Модяра все рівно пильно дивляться і все бачать для того, щоб а, при потребі скоригувати артилерію, при потребі самотужки нанести своє, своє а, враження. Очі та жало. Так воно виглядає по закінченню зачистки. Зброя вся а, спорчена, виведена з ладу, нема а, знешкоджений кулемет. А саме головне, що пси звідси знялися і їх тут не буде. Зараз ви побачите, як вони тікають. Хробачня пакується і знімається. Ця точка для них закрита. Ну, а ми за нею поспостерігаємо, безумовно. О, біжить хробачня. Швидко біжить. Та що ж так смикає тою камерою? Біжи, біжи. До наступних зустрічей. Хробак інтервент. На останочок. Паф. Ну і пуф.